Кулешик. На лісовій галявині жив равлик. Він мав друзів – зайчика, синичку та білочку. Хоч на зріст вони усі були вищими від равлика, однак до школи ще теж не ходили. Равлик був надто повільний, тож друзі самі навідувалися до нього, щоб разом погратися. Ото прибіжить до хатини зайчик, постукає лапкою у віконце. «Вставай, соньку, не проспи ранкової фіззарядки». Поки равлик протирає очі, позіхає та вмивається, вже й синичка тут як тут. Цінь-цвінь, цінь-цвінь, послухайте, друзі, яку я нову пісеньку склала. А білочка тим часом нагинає пухнасту соснову гіллячку. Равлику, равлику, вистав роги, скину шишку на дорогу. Равлик кумедно настовбурчує ріжки, застерігає білочку. Ти хоч сама там не впади замість шишки. І тішиться равлик, які хороші друзі в мене. Як почнеться забавлянка, то вже на весь день. Весело так усім. А ото однієї ночі равлик відчув, що його хатинка погойдується, ніби хтось силкується перевернути її. Хотів визирнути на вулицю, але ж на вулиці глуха ніч, темно, страшно. Так і протремтів до самого раночку. А вранці побачив, що біля хатини виріс величезний гриб-боровик. Виявляється, це саме він так заповзято тужився із землі, що аж равликова хатина хиталася. Ого, не стримав подиву, та тепер мені буде й буде із чого кулешик зварити. Я теж люблю грибний кулешик, почувся голос зайчика, що явився з позараночку, як ото завжди. І я люблю, цінь-цвінь, і я люблю, нагодилася й синичка. Білочка теж не забарилася. О, мені грибний кулешик смакує навіть більше, ніж ліщинові горіхи. Равлик криво усміхнувся до друзів. Ви такі рухливі, такі спритні, кожен із вас може запросто знайти собі в лісі гриба для кулешику. А я он як довго чекав, поки гриб сам прийшов до мене. Він жодним словом не обмовився, що йому жаль ділитися із друзями своїм несподіваним набутком. Але ті здогадливі і зрозуміли, до чого равлик хилить. Я й забув, що мама веліла прополоти моркву, враз похопився зайчик. А мені якраз випала черга прибирати гніздечко, згадала синичка. У мене та ж справа, маю вчити лісову азбуку, сказала білочка. Татко записав мене в підготовчий клас. І одне за одним друзі зникли в лісі. Залишившись сам, равлик хазяйновито відколупнув дрібочку від гриба і заходився варити кулешик. А потім, сито пообідавши, ліг на диван і проспав аж до наступного дня. Він не бачив, як з усього лісу злетілися непрошені мушки та мошки і струбили боровик до самісінького кореня. Вранці у віконце ніхто не постукав. Тож равлик вилежувався собі скільки хотів, а як прокинувся і завважив пропажу вчорашнього набутку, то присів на порозі хатинки та й зарюмсав.